Товаришу ректора, особовий склад Харківського національного університету внутрішніх справ з нагоди 25-ї річниці Дня Незалежності України вишикуваний. Проректор університету підполковник Швець.
Здравствуйте, товариші курсанти! Поздоровляю вас з 25-ю річницею незалежності України! Вільно!
Вільно! На прапор! Струнко!
Товариші курсанти, сьогодні головне свято нашої країни. Сьогодні перший офіційний ювілей, 25-та річниця з дня створення нашої незалежної країни. Вам хотів би побажати, щоб ви були справжніми, щоб ви працювали на розбудову нашої незалежної України, щоб ви відповідним чином навчалися, проявляли старання, наполегливість в навчанні, щоб стали справжніми поліцейськими, щоб права та свободи громадян, її цілісність, її суверенітет, її незалежність були надійно захищені. І це від вас залежить, бо ви молоді і майбутнє, ми своє майбутнє пов'язуємо з вами. Переконаний, що будете справжніми патріотами, справжніми громадянами України. Найкращі побажання вам, вашим сім'ям, вашим рідним. Слава Україні!
Перш за все, щоб кожен із вас був громадянином України, патріотом, таким себе відчував і над цим працював. Хочу вам побажати всім добра, здоров'я, злагоди і звершення всіх ваших планів, великих і маленьких, бо наше велике світле майбутнє якраз і складається з звершення отих планів. Хай всім щастить. Дякую.
Оголошено подяку Міністерства внутрішніх справ України підполковнику поліції Білоковаленку Дмитру Леонідовичу, заступнику декану факультету номер 4.
Служу українському народові.
Підполковнику поліції Будку Сергію Олександровичу, провідному фахівцю факультету номер 1.
Полковник поліції за вашим наказом прибув.
Підполковнику поліції Різану адміністративної діяльності ВС факультету номер 3.
Полковник, підполковник Ленін нагороджено прибув.
Майору поліції Іншикову Михайлу Васильовичу, старшому викладачу кафедри тактико-спеціальної підготовки факультету номер 3.
Служу українському народу.
Майору поліції Пересаді Валерію Анатолійовичу, фахівцю факультету номер 5. Майору поліції Скалі Максиму Ігоровичу, заступнику начальника відділу організації служби.
Товарищ полковника, майор Скала за вашим наказом прибув. Служу українському народу!
Капітану поліції Соколову Олександру Анатолійовичу, старшому викладачу кафедри тактико-спеціальної фізичної підготовки.
Служу українському народу!
Оголошено подяку голови Харківської обласної ради підполковнику поліції Старості Віталію Івановичу, начальнику відділу юридичного забезпечення.
Товариш полковник, підполковник Староста за вашим наказом прибув. Дякую. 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 Служу українському народу.
Оголошено подяку Харківського міського голови Виннику Олегу Володимировичу, заступнику декана з навчально-методичної роботи факультету номер 5.
Зайченко Ользі Львівні, провідному бухгалтеру відділу фінансового забезпечення бухгалтерського обліку, голові профсоюзу нашого університету. Нагороджено почесною грамотою Харківської обласної організації Союзу юристів України підполковника поліції Бугайчука Константина Леонідовича, завідувача науково-дослідної лабораторії з проблем протидії злочинності.
Служу українському народу.
Оголошено подяку вченої ради Харківського національного університету внутрішніх справ підполковнику поліції Осетинському Станіславу Олександровичу, начальнику відділу міжнародних зв'язків. Майору поліції Собченко Людмилі Ігорівні, начальнику відділу режимно-секретного та документального забезпечення. Старшому лейтенанту поліції Авдієву Олександру Олександровичу, старшому викладачу кафедри кримінального права, кримінології факультету номер 1.
Само добро.
Служу українському народу.
Старшому лейтенанту поліції Гапон Валентині Віталіївні, інспектору факультету номер 4. Лейтенанту поліції Сокирко Денису Ігоровичу, фахівцю факультету номер 2.
Служу українському народові.
Зайцю Олексію Леонідовичу, завідувачу кафедри охорони інтелектуальної власності цивільно-правових дисциплін факультету номер 4. Овчаренко Юрію Миколайовичу, директору Центру післядипломної освіти. Капралу поліції Жуйковій Дар'ї Валеріївні, курсанту другого курсу факультету номер 3. Капралу поліції Коваленку Максиму Вячеславовичу, курсанту другого курсу факультету номер 4.
Капралу поліції Шевчуку Дмитру Олеговичу, курсанту другого курсу факультету номер 2.
Служу українському народу.
Капралу поліції Якименко Анатолію Сергійовичу, курсанту другого курсу факультету номер 3.
Товариш полковник, капрал Якимчик, за вашим наказом прибула.
Рядовому поліції Артюшенко Анні Олегівні, курсанту третього курсу факультету номер 1. Рядовому поліції Бадьорній Євгенії Сергіївні, курсанту першого курсу факультету номер 1. Рядовому поліції Вражененко Вікторії Володимирівні, курсанту другого курсу факультету номер 3. Рядовому поліції Петренко Ірині Олександрівні, курсанту третього курсу факультету 3.
Служу українському народу.
Рядовому поліції Цепійнозі Вікторії Юріївні, курсанту першого курсу факультету 1.
Служу українському народу.
І рядовому поліції Цепінозі Олені Юріївні, цього ж факультету, цього ж курсу.
Служу українському народу. Товариш полковник, курсант Цибинога за вашим наказом прибула.
Присвоєно спеціальні звання капрал поліції рядовому поліції Базаці Олегу Андрійовичу, курсанту третього курсу факультету 4.
Служу українському народові.
Здоров'я, добра.
Рядовому поліції Бородінову Борису Геннадійовичу, курсанту другого курсу факультету 2.
Рядовому поліції Галію Ельдару Рустамовичу, курсанту третього курсу факультету номер 2. Рядовому поліції Петренко Ірині Олександрівні, курсанту третього курсу факультету 3. Рядовому поліції Савінкіну Владиславу Володимировичу, курсанту факультету номер 2, другий курс. Рядовому поліції Дятленку Максиму Володимировичу, курсанту першого курсу факультету номер 1. Перший ректор, доповідь закінчена.
Є в тебе все, степи, Карпати, Чорне море, є в тебе все, і ріки полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки полонина, це Україна, моя країна.
Струнко!
Грошову премію до Дня Незалежності.
Перша рота прямо, решта праворуч! Рівняння праворуч! Кроком руш!